Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Це канал Містерії Оріани, це канал про магію, про карти Таро. І сьогодні ми подивимося, і спробуємо знайти відповіді на декілька запитань, тому що зараз ми живемо в такий непевний час, вже всі говорять про перемир'я, про певні домовленості. І знаємо, що Трамп розмовляв із Путіним і із Зеленським. І запитали безпосередньо пані Лариса, які ж думки Трампа і Путіна по відношенню до України. Отже, політика Трампа з приводу України щодо вирішення військового конфлікту. Політика Трампа. Е, значить, ми бачимо, він дійсно хоче бути такий, нести кубок миру. І е, тут дуже цікаво, що він хоче сподобатися тій і тій стороні. Е, обставини, які він хоче розрулити, насправді вони дуже нелегкі. Е, вони такі, знаєте, підв'язані. Тому що Росія вже щось хоче, Зеленський хоче, і... а Трампу треба сподобатись там і там. Ну, вочевидь, прийняти його таким. Так. І дійсно ми бачимо, е, певні такі думки про вирішення цього були. Хід запущений. План уже цей, скажімо, е, активний. І він буде втілюватися досить-досить інтенсивно. Ну, план буде втілюватися, незалежно уже від всіляких обставин і до того ж швидко. Ми ще просто не дивимося, що це взагалі принесе Україні. А ми дивимося про політику Трампа. Е, і так, вочевидь, було бажання мати певну територію, можливо, навіть оці частини, там, де говорилось про е, наші дорогі надра, може бути цілком, цілком ймовірно. І е, от, ну, на картах, принаймні, е, таке близьке майбутнє — це е, е, таке притиснення, певний тиск уже навіть і чіткі дії. Грубо кажучи, треба вбити конфлікт, знищити конфлікт в даному випадку. Ну і ми так тлумачимо цю карту.
Так. Е, четвірка мечів – це безпосередньо дія. Це обдумування, складання такого певного плану, але наразі без яскравого втручання. І ось вже йдуть домовленості зі світом. Ми бачимо дійсно десь із фінансами, десь щось, якісь певні угоди. І в даному випадку все-таки Америка є домінуючою. Тут, знаєте, наче Зеленський і Путін. Ну, це таке досить грубе порівняння. <clears throat> Так. Тут цікаво, тому що Америка щось боїться втратити. Тобто є певні проблеми, які вона також хоче вирішити, але скориставшися оцим конфліктом. Тобто є певна зацікавленість у самого Трампа, щоб вирішити це конфлікт. Але вже для, для себе. І наразі ми бачимо, якщо і конфлікт вирішується, е- всі сторони невдоволені. Получається. Тобто даний розклад ще має продовження, тому що карта нам не говорить про таке яскраве закінчення, але ймовірність припинення і втілення цього, скажімо, плану є. Що є такого в плану? Є особиста вигода вирішити питання, я так розумію, які безпосередньо щось в Америці відбувається, ну, за рахунок цього конфлікту. І це треба зробити швидко. Оце головні зараз моменти. Тобто Трамп дійсно має щось на умі і безпосередньо для власної вигоди. Якби цієї вигоди не було б, в принципі, ну, нічого б не було. І як кінець ми бачимо, він невдоволений, людинка сидить. Це, це ніхто не вдоволений. Отже, можна припустити, що е, е, росіяни, які окупували території, швидше за все, що вони і залишаться. Як варіант. <clears throat> Так. Далі ми подивимося наступне, наскільки прийнятний цей план Трампа для Зеленського. Так. Трамп одразу показує свою силу.
От з Зеленським ми бачимо цей такий лев, але Трамп – це сила. Він одразу поки говорить мовою сили. І причому він говорить мовою сили, от знаєте, без погрози, але кожен розуміє, що, що він говорить. І коли він які робить заяви, всі кажуть, ну там, принаймні я чув, що таке дурне таке говорить, він це робить свідомо. Він це робить з позиції сили, і він може це дозволити. Отже, із, ну, це навіть і нав'язування. Тут, тут іде політичний тиск. Ну, знову ж таки, з позиції сили це політичний тиск. Тут я не можу сказати, що це погрози. Це все-таки ми бачимо більше, що відбувається тиск, і це навіть всі ці заяви, всі ці викиди, вони спеціально зроблені. І внизу, от, в принципі, це позиція Зеленського. Хоч на, на загальному фоні він що зробить, але по суті, ну, він безсилий. <coughs> Він безсилий. Так. Е, у минулому стоїть певна домовленість із потужними світу, світу цього. І я думаю, що саме це була домовленість із Трампа. Із Трампом. Так. Політика України, близьке майбутнє. Е, можуть бути все-таки е, втрачені, ну, віддані ці території заради миру. Тобто є ймовірність того, що буде цей прогин, ця віддача цих територій. Зеленський або наше керівництво все-таки поставило вже певну ціль, і процес запущено. І сильність світу цього, задіяння дуже-дуже потужні люди, я так розумію, це вже керівництво. Тут навіть і Європа задіяна, тому що якраз папа, він все-таки представляє собою Європу. Європа також зацікавлена, має свої якісь певні, певні моменти, і тут вона не хоче його залишати. І незважаючи ні на що, Зеленський також розраховує і на Європу. Чи вона дає якусь певну підтримку? Да, дає. Зеленський думає також на пришвидшення цього процесу. І закінчується Знаєте, таким відходом від реальності. Реальність говорить, що треба оце, але відбувається певний відхід від реальності і небажання прийняти певні факти. До речі, ця карта може говорити і про те, що неприйняття цих фактів може продовжувати війну, на жаль. Але в попередньому розкладі в цілому карти були більш, скажімо, такі потужніші. Тому будемо сподіватися, що вони відбудуться. Зараз дивимося, що буде з Порошенком, тому що ми всі знаємо, що заарештували його активи. І теж дуже цікаво, що е, ми знаємо, що це все піднялося через те, що його син е, був оштрафований Т Ц К за неявку, спочатку там на сімдесят тисяч, потім там більше, але і вони не виплатили. До речі, тут цікаво, що це ж невелика сума, ну, будучи мільярдером, ну, не